Чули вибухи, вибухів було багато, їхала я на тролейбусі, пережидаємо, поки буде відбій воздушної тривоги, повітряної тривоги. Їхала з роботи до дітей на тролейбусі, ну і зупинилася тут.
Не так долго метро стоит, как скажем еще.
Я сьогодні приїхав на роботу, тут працюю поруч, і я почув вибух і вирішив спуститись, спуститись в метро, тому що ну, якось померти від вибуху ракети трошки, ну, не, не те, що хотілося б.
Метро и погнал. Когда пробки по городу, я, я так и делаю. Потому что я четко понимаю, что пока я
Після сьогоднішньої ракетної атаки в супермаркети Харків вимкнули світло, але ж ми продовжуємо працювати. Це акумулятори, які працюють на безперебійниках і працюють як каси, так і в відділах працюють у нас віси, де ми можемо обслуговувати наших покупців з великим задоволенням.
Ось бачимо, у нас в умовах російської агресії є нагальна потреба забезпечити людей, людям забезпечити нормальне харчування. Тому ось є у школі три буржуйки. Є в нас в запасі дрова в наявності, дрова є у підвалі, ходимо разом зі сторожем, рубаємо. Також дрова ще обіцяють підвозити за необхідністю. Ну ось такий процес, так сказати, все під контролем і все буде Україна.
Заряджайтесь.
В даний момент треба якось виживати, людей треба годувати. Почули вибухи, пропало світло, людей треба годувати, готуємо на буржуйці.